Доброго дня! Сьогодні я би хотіла вам розказати про взаємозв'язок між їжею і шкірою. Всі ми знаємо, що для підтримки шкіри в гарному стані важливо вживати їжу, яка є багатою на вітаміни, антиоксиданти, омега-3 жирні кислоти, мінерали та інші корисні речовини. І ось деякі продукти, які сприятливо впливають на здоров'я шкіри. Перш за все, це жирна риба. Чому? Бо ця їжа, вона містить омега-3 жирні кислоти, які допомагають підтримувати шкіру зволоженою та еластичною і знижують запалення. Наступне це авокадо. Багато на здорові жири, які підтримують зволоженість шкіри, а також містить вітаміни Е, що є потужним антиоксидантом. Наступне це горіхи та насіння. Джерела вітаміну Е, цинку, омега-3 жирних кислот, які сприятливо впливають на шкіру і допомагають захистити шкіру від пошкоджень. Наступне це солодкий перець. В ньому є високий вміст вітаміну С, який допомагає у виробленні колагену, що підтримує еластичність шкіри. Тобто є певний взаємозв'язок між вітаміном С, який сприяє виробленню колагену, і це якби підтримує еластичність шкіри. Наступне це зелені листові овочі, багаті на вітаміни А, С, К і антиоксиданти, які також допомагають зменшити пошкодження шкіри. Наступне це томати. Томати вони містять лікопен, який захищає шкіру від ультрафіолетового відпромінювання. Наступне це ягоди. Ягоди, такі як чорниця, наприклад, полуниця, малина, вони багаті на антиоксиданти, які також захищають шкіру від пошкоджень вільними радикалами. Наступне це цільнозернові продукти, такі як овес, коричневий рис, цільнозерновий хліб. Вони, в свою чергу, допомагають підтримувати стабільний рівень цукру в крові, що важливо для здоров'я шкіри. Наступне це морква та батат. Вони містять бета-каротин, який організм перетворює на вітамін А, що є важливим для підтримки здоров'я шкіри. І останнє це зелений чай. Зелений чай, він вміщає в собі антиоксидантні властивості і допомагає зменшити запалення та покращити еластичність шкіри. Також важливо пити достатню кількість води, щоб підтримувати шкіру зволоженою та здоровою. І уникайте надмірного споживання цукру та оброблених продуктів, які можуть негативно впливати на стан шкіри. Дякую, гарного вам дня!